Вітаю, панове, мій позивний Пряник. Я командир розрахунку ударних дронів тактичної групи «Реванш». Мої обов'язки – це провести злагодження всього нашого колективу і зробити так, щоб ми ефективно та швидко вражали нашого ворога. Перше, що ми робимо, коли ми приїжджаємо в район, це знаходимо найкраще місце, в якому можемо розміститися, навести там порядок та ефективно працювати.
Плюс. Все good. Два. Да!
Складності, з якими ми стикаємося в нашій роботі, це підібрати найвигіднішу для нас позицію, щоб на ній було багато місця, була захищена від ударів ворожої авіації, F P V дронів, а також ствольної артилерії. І одночасно вона має бути зручною для того, щоб ми знаходилися на панівній висоті, а також на дистанції, яка забезпечила б нам швидку, е, можливість долетіти та уразити ворога.
Вітаю, панове, мій позивний Манжет, я командир екіпажу та навігатор. Мої основні відповідальності – це контроль виконання поставленого завдання, швидкість реагування екіпажу на виклики та власне навігація пілота до цілі.
Правильно, якщо місто ліво йде.
Плюс-плюс, ми вже долітаємо. Для кожного співробітника розрахунку необхідна второпність та холодна голова, адже великий ланцюжок складних дій потрібно зробити для того, аби дрон дістався цілі. На сімдесят вісім ти піднімаєшся і наліво. Обережно, щоб не заранило.
Давай, братан, они стоят на перекрестке.
Вот туди, да, красава.
О, вот тут, тут тобі туди.
Всіх вітаю, мій позивний Галич, я пілот розрахунку ударних дронів тактичної групи «Реванш». В мої обов'язки входить пілотування дронів, а також технічний контроль всіх засобів, які знаходяться на позиції.
Вниз опусти. Бачиш, є промежина, блядь.
Да, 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 да. Плюс.
Тобі прямо туди треба.
Давайте попробуємо перше повільненько.
Да, да, я що буду кліп знімати.
Кажи, кажи, за- за- заходжу, фіксуй.
Щас другий екран.
Заходимо.
Ми заходимо на ціль.
О, є, було що.
Вітаю! Мій позивний Бублик, я є пілотом розрахунку. В мої обов'язки входить вирішення технічних питань та безпосередньо керування дроном.
О, бей і скажи, де це, і зорієнтуй, і ми зараз зробимо туди. О, тобі, значить, трошки трошки лівіше.
Можна попросити навестися, ми якраз
Ми успішно застосовуємо F P V різних розмірів та конфігурацій, як для знищення живої сили та техніки противника безпосередньо на лінії бойового зіткнення, так і для диверсій за кілька десятків кілометрів від фронту.
ми якраз будемо зараз заходити. Ми вже на прицілюємося і заходимо.
Да, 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 да. Да, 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 да. Кудись туди. Пробуй якось знижатися, якщо це можливо.
Окей.
О, давай сюди, заходь, от прямо сюди заходь.
Да, туда. Просто Давай, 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 блядь.
Бам! F P V-шка прилетіла.
Да! Да, да, на посадку залетела.
До наведення на основі штучного інтелекту, Б П Л А з використанням оптоволокна, важкі бомби. Дещо у нас уже є, а інше вже незабаром зустрінеться з ворогом.
Вітаю, мій позивний Луганськ, я займаю позицію інженера розрахунку F P V. Для виконання усіх вищезгаданих завдань необхідно підготувати бойову частину. Саме цим я і займаюся. Це дуже клопітка праця, адже я несу відповідальність за те, щоб боєприпас був летальним для противника та безпечним для нас. Інженер має досконало знати характеристики боєприпасів для їх ефективного застосування. Засоби ураження обмежуються лише вашою уявою або Женевською конвенцією.
Вітаю! Мій позивний Воробей. Я командир цієї банди. В мої обов'язки входить забезпечення, планування і контроль роботи. Мій бойовий шлях розпочався в одній із механізованих бригад на посаді навідника оператора Б М П два. Згодом я став командиром механізованого відділення. З початком повномасштабного вторгнення мав честь брати участь у формуванні тактичної групи «Реванш» на посаді командира піхотної роти. Будучи одним із найдосвідченіших бійців підрозділу, свого часу вирішив опанувати технічну галузь, яка вимагає розуміння тактики використання піхоти і бронетехніки. F P V – це дешевий високоточний засіб ураження. Ця сфера ще не досягла свого піку, згодом ви ще будете здивовані. Ми розділяємо консервативну ідеологію і притримуємось християнських цінностей. Дуже приємно і легко працювати в команді, яка розділяє твої релігійні вподобання і політичні координати. Це, в свою чергу, породжує велику відповідальність. Там перед нами наші братики. Треба зробити так, щоб підари фізично не змогли до них дійти.
Ми використовуємо принцип децентралізованого управління, де кожен боєць має простір та умови для реалізації власних ідей у межах своєї відповідальності і може вирішувати задачі таким чином, яким, на його думку, буде найефективніше в даних обставинах. Саме релігія, ідеологія та сучасні методи управління є запорукою ефективності. Часу відпочити майже немає. Коли фахівці інших напрямків іноді мають час на відпочинок і відновлення, моя група підвищує кваліфікацію і тренується, бо в першу чергу ми піхотинці, лише потім пілоти, інженери та техніки. Тож якщо ти технарь не з робкого десятку або вмієш неймовірно швидко навчатися, місць мало, але шанс взяти свій реванш у тебе буде.